Так, ось така красота. От. Внизу Штефа. Дорога до Рапенсвіля. Ось Штефа. Озеро Цюрихське. І ось такий краєвид. Бачите, це все озеро. Швейцарське море, як говорять. Дуже гарно. Осінь сама по собі гарна, але тут прям шикарно. Таке місце ось. Ось там я припаркувався, де машини вон. Ось там я припаркував машину. І ось по серпантинчиках ось так я приїхав.